Кримінальна відповідальність за статтею триста один, а саме зображення порнографічного характеру за збут і або розповсюдження, в тому числі збут і розповсюдження відеопродукції. Тобто ключовим юридичним розмежуванням є те, що чи е, окреме фото або відео буде визнане порнографією. Щодо цього призначається експертиза. Отже, щодо відповідальності, е, кримінальна відповідальність е, за розповсюдження або збут фотографії на рівні від сімнадцяти до шістдесяти восьми тисяч гривень, а щодо збуту і розповсюдження відео